Якщо немає можливості усунути причину, яка призвела до погіршення ситуації, ситуацію неможливо покращити. Вітаю всіх, хто завітав на мій YouTube канал. Сьогодні у нас на календарі друге квітня, середа. І у середу на моєму YouTube каналі можете подивитися програму «Середа не біда». Сьогодні в програмі «Середа не біда» хотів би поговорити про вибори, про вибори в Україні. Про вибори цю тему знову почали обговорювати. Ну, це все почалося ще, коли в лютому Дональд Трамп заявив про чотири відсотки підтримки Володимира Зеленського, потім назвав його диктатором без виборів. Правда, потім зробив Трамп вигляд, що він ніби цього не говорив. Але з цього часу так чи інакше про вибори говорять колись більше, колись менше, але вона постійно зараз ця тема так чи інакше на слуху. І це насправді не біда, що говорять про вибори. Біда в тому, що ці вибори по-різному, вірніше, тему обговорення виборів по-різному використовують. Росія це використовує в своїх інтересах, затягування угоди про припинення вогню, там постійно вони говорять про нелегітимність Володимира Зеленського, ну і математично воно ніби так і виглядає. До речі, про це от буквально декілька днів тому написав і журнал The Economist, там що ніби була якась нарада Володимира Зеленського, ніби він дав розпорядження, щоб готуватись до проведення виборів одразу після припинення вогню, хоча там, безумовно, має пройти певний час пройти, і, на мою думку, одразу проводити вибори, напевне, ну, не зовсім було би правильно. Все-таки мав би пройти певний якийсь час, так я би сказав, та час стабілізації, так, от, українського суспільства, для того, щоб, ну, вибори пройшли в більш-менш, скажімо так, оптимальній, адекватній е, обстановці. Ну от е, вчора буквально і про це написала Associated Press, про вибори, що чому ці вибори не проводяться, вони там і наводять цифри, що каденція Верховної Ради завершилась у жовтні дві тисячі двадцять третього року, у травні дві тисячі двадцять четвертого завершилась каденція Володимира Зеленського. Ну, з точки зору Конституції там жодних проблем немає, але це обговорення, особливо ці заяви там Путіна, бо Путін також минулого тижня заявив про те, що, ну, було би ніби добре там ввести якусь тимчасову адміністрацію в Україні під егідою ООН, щоб провести вибори, і потім з новообраною владою можна розмовляти про підписання якихось там мирних угод. Ну, так чи інакше, Верховна Рада, до речі, якось, щоб дати відповідь, як говорять, відповідь Чемберлену, Путіну, не знаю, кому вони хотіли дати відповідь, Була проголосована з другої спроби тільки постанова про те, що ніби вона під, от, підтверджує легітимність Володимира Зеленського. Я чесно скажу, я не знаю, навіщо було це голосувати. Ну, вже як зробили, так зробили, тим більше, якщо вже готувалися, я, я про це говорив. Потрібно було це зробити чисто, щоб потім не було з цього приводу жодних заяв, зокрема там і в свій час, і коли з першої спроби не проголосували, там е, пойорнічав на цей рахунок і Елон Маск, там написав в себе е, в соцмережі стосовно цього. І ситуація з, там, з підтвердженням, непідтвердженням легітимності, вона, ну, з моєї точки зору, чітко є прописана в Конституції, і тут юридичних питань, ну, нема. Те, що там говорить Путін, ну, це його справи, бо насправді Путін, він не хоче, там, йому все рівно, будуть вибори, не будуть, хто там буде кандидатом, Зеленський, Залужний, ще хтось. Для нього саме головне, що от було це протистояння, що було це роз'єднання, бо вибори насправді це протистояння, це боротьба, це політична боротьба. А Україна зараз має бути єдиною в боротьбі проти агресора. І от саме закиди про вибори, це питання, воно і там збурює в Україні суспільство. Я не знаю, навіщо команда Зеленського, він сам цьому підіграє, бо пам'ятаємо, він зразу після заяви Трампа, коли він говорив про ті незрозумілі чотири відсотки, він взяв десь їх стелі, чи, можливо, Путін сказав Трампу підтримки Зеленського. Ясно, що вона була тоді значно більшою. Зеленський зібрав прес-конференцію, зразу почав доводити, що це не так. Тут зразу появилося дуже вчасно дослідження Київського міжнародного інституту соціології, там, де йому дають там біля шістдесяти відсотків. Ну, в грудні було п'ятдесят два відсотки, ну а зараз на березені за тим ж опитуванням КМІС вже там близько сімдесят відсотків такий рівень довіри, насправді, не підтримка, довіра. Я думаю, що все-таки тут ці терміни треба розрізняти, підтримка і довіра. Бо є певні моменти, пов'язані з тим, що є інститут президентства, є сам Володимир Зеленський, останнім часом була ця ситуація з Трампом, тобто певні речі вони так чи інакше якось зіграли на те, щоб українці, особливо при тому, що двадцять чотири на сім команда і вся інформаційна, скажімо так, потуга, що змогли монополізувати чинна влада, все працює на те, що Володимир Зеленський просто молодець. Ну, і воно, в принципі, певною мірою спрацьовує. Але якби вибори були, я думаю, що ситуація насправді була би трохи по-іншому. Але то таке, зараз вибори не на часі, і навіть, знову ж, за цими дослідженнями КМІСу, близько вісімдесят відсотків вони безперечно проти виборів. І тільки можна проводити вибори після припинення вогню. І знову ж, на мою думку, має все рівно пройти певний час, тобто це не має одразу бути. Є певні питання і до можливості, як це зробити, і реєстру виборців, і тих, хто виїхав за кордон. Я про це вже також неодноразово говорив. І тут є, з моєї точки зору, на мою думку, є питання, чи мають право ті люди, які перебувають за кордоном, голосувати і визначати майбутнє України, тим більше, якщо вони не повернуться. І в першу чергу, безумовно, це стосується чоловіків віком вісімнадцять до шістдесяти років, чи мають вони в першу чергу право, моральне право. Так, за Конституцією вони мають таке право, але за Конституцією вони ще мають обов'язки, які вони не виконали. Ні, ні сплату податків, ні захист своєї країни. Тому тут не все так насправді просто, і це питання виборів, воно зараз, ну, з моєї точки зору, безумовно, може використовуватися тільки для того, щоб збурювати ситуацію всередині країни, щоб був тут певний хаос, хаос і протистояння. Хоча, за великим рахунком, вибори потрібні Україні, безумовно потрібні, бо рівень довіри до Верховної Ради, рівень довіри до Кабінету міністрів, до місцевих органів ради, я вже говорю про прокуратуру, суди, він просто, ну, там сімдесят-вісімдесят – це негативний, негативний рівень довіри. І в цій ситуації, безумовно, щоб рухатися далі, змінювати ситуацію на краще, ну, тільки через вибори можна це зробити. Ну, або, а ми про це вже скільки говорили, але влада на це не йде, там уряд умовно, там єдності, не знаю, довіри і так далі, щоб залучити всі політичні сили, я про це вже говорив, не тільки в парламенті, ті, які мають велике представництво в місцевих органах влади, і тоді можна про щось говорити, і, можливо, так от питання трохи, ну, вирішиться з точки зору тої суспільної легітимності, тому що, на мою думку, тут мова зараз йде про суспільну легітимність, і суспільна легітимність до Верховної Ради, до, до Кабміну, безумовно, вона, ну, на дуже низькому рівні, ну, за великим рахунком її нема. І це проблема, і проблема в взаємостосунках між владою і е, суспільством. Якщо суспільство не довіряє, якщо воно не довіряє рішенням і діям е, представ-, представників влади, так, в даному випадку Верховній Раді, Кабінету міністрів, ця суспільна нелегітимність, вона, ну, впливає на життєдіяльність країни загалом. І це насправді дуже погано, і ми бачимо. Бо незважаючи на те, що зростає, про наскільки коректні ці цифри, це питання вже десяте, я би так сказав, не будемо сьогодні на ньому загострювати увагу, але не дивлячись на те, що ніби зростає рівень довіри до Володимира Зеленського, кажу, тут попрацювали трохи, ситуація з Трампом, ну, можна, в принципі, цей, цей момент якось пояснити логічно. Але в той же час зростає кількість людей, які вважають, що Україна рухається не правильним шляхом. А це саме Володимир Зеленський за це відповідає. Він головний, хто несе відповідальність за це, що Україна рухається неправильним шляхом. Ну і в цій ситуації, безумовно, як на мене, ну, це питання виборів, воно, на жаль, буде і далі використовуватися. Ну і в першу чергу Росією. Дуже добре, що Трамп там достатньо добре зреагував, коли він сказав, що він розлючений на Путіна, бо Путін якраз говорив про цю, про цю тимчасову адміністрацію, яка би мала бути під егідою ООН в Україні. Але так чи інакше, от, на мою думку, це питання виборів, виборів, проведення виборів, воно зараз буде знову-знову в порядку денному все більше і більше обговорюватися. Тому Володимир Зеленський прийняв би рішення стосовно от формування уряду національної довіри чи національної єдності, він би зміг певною мірою це питання от зняти, ну, от, щоб воно не було таким, ну, там, першим, другим, третім яким пунктом у порядку денному зараз в Україні. Це питання дійсно треба вирішувати, і шкода, що все-таки не хоче Зеленський зрозуміти, що та команда, яка зараз працює з ним, вона не здатна, не здатна покращити ситуацію в країні. Я сподіваюся, ви додивились цю програму до кінця. Не забудьте поставити вподобайки, прокоментуйте, обміняємося думками з приводу цього питання. І хто ще не підписався, підписуйтесь на мій YouTube канал. І, як завжди, на завершення всіх своїх програм нагадую, незважаючи ні на кого і ні на що, все буде Україна!